За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, в королеві цвіти. Я не знаю, моя сестро, за що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, в королеві цвіти. Я не знаю, моя сестро.
Однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синєє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори, все покину і полину аж до самого Бога.
Молитися, а до того я не знаю Бога.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла, степи зеленіють. Діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі? Ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиє. Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки, їм байдуже, панам жито сіють. Багато їх, а хто скаже, де гонти могила? Мученика праведного де похоронили? Де Залізняк, душа щира, де отпочиває? Тяжко, кат панує, а їх не згадають.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Степи мої запродані, жидовій німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває.
Борітеся!
Поборете! Вам Бог помагає! Українська земля дала світові талановиту особистість Михайла Вербицького. А через 50 років задзвеніли струни душі його, і злинула пісня священна, врочиста. Ще не вмерли України і слава, і воля. Це державний гімн України.
2014 рік в Україні відзначався як рік 200-річчя від дня народження великого генія українського народу, поета Тараса Григоровича Шевченка. Великий поет наче передав естафету ще одному яскравому українському генію Михайлу Вербицькому, авторові нашого національного гімну.
Творчість цих обох велетнів української культури має особливо важливі значення у духовному спілкуванні всіх українців.
Спрямована в майбутнє, головна пісня українського народу утверджує його прагнення віддати все за нашу свободу.
Цей величний гімн, створений двома синами колись розділеної імперіями України Михайлом Вербицьким і Павлом Чубинським, став духовним заповітом для мільйонів патріотів соборної, незалежної української держави.
Слався, святися життя людини, в якім злилися голос пташини, гомін діброви, краса розмаю, рідної мови, рідного краю.
Батьківщино, вітчизно, країно моя, де б в житті я не був, ти завжди біля мене, зі мною. Ти – це сонце барвисте, це ліс, це поля. Я пишаюсь твоєю красою.
Ти – вишневий садок, біля хати червона калина. Ти – це спів солов'я навесні у гаю. Ти – це пам'ять віків, батьківщино моя, Україно.
Знаєм, Україна повсюди із нами, і кращих синів на вівтар віддає. Хай звучить врочисто гімн її прекрасний, що вперед нас в майбутнє веде.
Слова палкі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів.
Це клятва, заповідь священна, хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне світло навкруги.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Встанем, браття, всі за волю, від Сяну до Дону, в ріднім краї панувати не дамо нікому. Чорне море ще сміхнеться і Дніпро зрадіє. Ще на нашій Україні доленька заспіє. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття Роду душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!